Жива стіна із важкохворих українців. Від самого ранку люди, які мають надскладні та рідкісні захворювання, вишукувались біля будівлі Кабміну. Зібралось їх близько ста. Привело до будинку уряду їх побоювання, що вже наступного місяця їм не буде за що та не буде чим лікуватись. Вони обурені недофінансованим проектом бюджету дві тисячі шістнадцять на закупівлю ліків. Що говорять у МОЗ, дізнавалась Катерина Колган.
Людей зі смертельно небезпечними хворобами прирікають помирати. Так вважають більше сотні активістів, які вишикувалися перед Кабінетом міністрів України з мішками на головах та удавками на шиях. Вони хотіли наочно продемонструвати уряду, до чого призведе ухвалення проекту бюджету на ліки дві тисячі шістнадцять. Тяжкохворі українці з різних областей приїхали на акцію «Приречені» відстоювати своє право на життя.
Якщо цих людей лікувати, ми можемо зупинити епідемію, як СНІДу, так і гепатиту. Але вона й далі поширюється, оскільки люди просто не отримують ліки і інфікують інших людей.
Через недофінансування сотні тисяч недужих з такими хворобами, як ВІЛ, СНІД, гепатити, туберкульоз, ниркова недостатність, дітки з діагнозом гемофілія чи муковісцидоз ризикують стати інвалідами або померти.
Мы совершенно брошенные, оставленные на призволяще, знаете, нашим Министерством здравоохранения. Поэтому я здесь, я с пациентами других заболеваний, потому что, говорю, пока мы не будем об этом кричать, пока мы не будем говорить об этом бесконечно, ничего не будет.
Згідно з проектом держбюджету, лише тридцять відсотків від державної програми донорства крові та її компонентів закладено в бюджет. Це означає, що якщо ми з вами втрьох прийдемо в наступному році в донорський пункт здавати кров, то лише я один зможу здати, тому що на мене одного будуть витратні матеріали, будуть реагенти для перевірки донорської крові.
Активісти називають уряд справжнім катом і вже абсолютно зневірилися у допомозі від держави.
Организация Объединенных Наций официально обратилась к Кабинету министров, чтобы они это сделали. И Кабинет министров дал обещание еще летом этого года, что они профинансируют программу лечения. Так вот, бюджет говорит о том, что их слово стоит ровно ноль. Потому что ни одной копейки они туда не добавили. Но все мы знаем, что две недели назад премьер-министр написал в Фейсбуке и везде, что он аж на двадцать пять процентов повысил свою зарплату. Мозгов ему надо добавить на двадцать пять процентов, чтобы люди лучше начали жить в этой стране, а не зарплату. Вот о людях повысить программу лечения, тут он забыл, тут все и закончилось.
двадцятип'ятирічна Ірина уже двадцять років живе з вірусними гепатитами. У неї їх аж два – Б і С. За словами дівчини, цього року держава забезпечить ліками лише одного з десяти хворих на гепатит. Ірина боїться не потрапити в список обраних пацієнтів, яким держава подарує життя.
Государство хочет сделать бесплатную программу, но Но кто попадет на нее? Если один из десяти сейчас урезан, а потребность все равно не покрыта, даже если бы это были десять человек, то попаду ли я на эту очередь? Я стою на ней, но это не гарант того, что я получу лечение, а я очень хочу его получить.
До активістів вийшов представник секретаріату Кабміну та обіцяв розглянути лист.
Ну, інформація в секретаріаті буде опрацьована і, відповідно, Міністерство фінансів також долучиться до вирішення цього питання.
Міністерство фінансів. Дякую. Да.
Тим, скільки виділено коштів на ліки для важкохворих, обурені і в Міністерстві охорони здоров'я. За підрахунками МОЗ, для того, щоб забезпечити хворих подібними медикаментами, потрібно закласти у бюджет мінімум вісім мільярдів гривень. Проте в проєкті бюджету в половину менше.
Наступний на шістнадцятий рік заплановано, поки що доведено Міністерство охорони здоров'я бюджетом, який обговорюється, близько чотирьох мільярдів гривень.
Сума менша навіть, ніж минулого року. Це незважаючи на те, що у дві тисячі п'ятнадцятому бюджетні розрахунки відбувалися з урахуванням курсу долара на рівні п'ятнадцять гривень за долар. Сьогодні курс гривні виріс на шістдесят шість відсотків і становить двадцять п'ять гривень за долар, що також значно вплине на обсяги ліків, які закуплятимуться. Крім цього, у міністерстві хочуть започаткувати зміни, зокрема у тендерних закупівлях ліків. Міністр охорони здоров'я вважає їх недопустимими, хоча вже бачив таку собі презентацію на цю тему.
Там презентация была, но очень мелким шрифтом, ничего не было видно.
Олександр Квіташвілі каже, якщо будуть прийняті закони, які нині лежать у парламенті, після цього дуже швидко зміниться ситуація в системі охорони здоров'я. Так само, як ніхто не схоче повернути назад ДАІ, так само ніхто не схоче повернути радянську медицину.
Если кто-нибудь постарается вернуть закупки под мост, то это будет показательно, что товарищи хотят заработать на этом деньги. Нелегально, естественно. Так что мы постараем, постарались максимально быстро это сделать, чтобы, чтобы сделать процесс не, необратимым. И поверьте, если у нас будет нормально, то есть приняты законы, которые сейчас лежат в парламенте, то этот процесс тоже будет необратимым, потому что там совершенно очень быстро изменится ситуация в, в, в системе.
Натомість народні депутати ще не прийняли бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. А значить, усі важкохворі українці ще плекають надії на те, що держава їх почує. Катерина Колган, Віктор Лиман. ПравдаТут.